другого серпня у Донецькій області розпочали обов'язкову евакуацію цивільного населення. Перший потяг із людьми прибув із Покровська у Кропивницький. Причиною вивезення мешканців є зима та неможливість розпочати на Донеччині опалювальний сезон.
У Донецькій області абсолютно відсутнє газопостачання. Всі газогони, які можна було поремонтувати, вони поремонтували, але, на жаль, ворог знову і знову знищує все, що б допомогло взимку обігріти людей. Немає належного електропостачання. Одним словом, тепла в Донецькій області в зимовий період не буде. І саме ця причина є першою, рівно як і найпершою це обстріли, які лише посилюються.
Планується евакуювати близько двохсот тисяч осіб, з яких п'ятдесят дві тисячі – діти, у більш безпечні регіони України. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук зазначила, що усім, хто вирішить виїхати, забезпечать необхідні умови комфортного перебування у зимовий період.
Ми розуміємо, що їм треба допомогти зробити довідки В П О, усі виплати мають бути виплачені. І ми вже маємо цей план, і головне розуміння, куди будуть розселені люди, в яких регіонах, де будуть навчатися їхні дітки. Одне, що я тільки прошу – евакуюйтесь, евакуюйтесь уже. Є відповідні маршрути, є наш контроль, мій особистий контроль, я очолила цей штаб і відповідаю за те, що говорю і роблю. Ми будемо розселяти людей, люди не будуть без тепла і без нашої уваги.
Серед тринадцяти областей, у які евакуйовуватимуть людей, і Рівненщина. двадцять четвертого лютого до восьмого серпня наша область прийняла сімдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять осіб.
Залишилося в нас в області проживати близько п'ятдесяти тисяч таких осіб. І на сьогоднішній день вільних місць є сімнадцять тисяч, але сімнадцять тисяч – це з закладами освіти, п'ять тисяч, близько п'яти тисяч місць – це місця для довготривалого проживання, тобто орієнтовно п'ять тисяч людей ми маємо можливість прийняти на сьогоднішній день.
Наразі в області продовжують готувати місця для внутрішньо переміщених людей, адже, зважаючи, що попереду зима, необхідно подбати про відповідні умови перебування в холодний період року.
Активно працюють територіальні громади з обласною військовою адміністрацією для того, щоб відкрити нові місця для поселення і здійснити саме переселення з закладів освіти в нові місця. Обов'язково мають бути підготовлені до зимового періоду, осінньо-зимового періоду, мають бути облаштовані спальними місцями, а також, щоб людям було комфортно проживати, це мають бути харчоблоки, ну і комфортні умови.
Також на Рівненщині активно долучаються до розселення В П О місцеві мешканці, надаючи приватні домогосподарства, які не використовують, або ж запрошуючи у власні домівки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.